Відбулося це свято, хочу вам розказати, як нас пустити до хати. Все чудово дуже буде.
Пустимо, проходьте.
Буде пастух, буде ангел, буде ірод, три царі, що принесли Христу дари, мошко, жид, чорт, диявол. Звіздар з вами також буде. То нас пустите до хати, чи маємо вас минати і йти між інші люди?
Проходьте, проходьте, будь ласка.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, вося миру й світ разума, в небо звізду спужавши звіздою вчахуся, тобі клонятися сонцю правди, і тебе видіти з висоти востока, Господи, слава Тобі.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого витайте. І всім людям голосіть, що прийшов Христос на світ.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Христос рождається, мир цій хаті.
Повімо його.
Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Всі ми, браття, звеселімся, рожденному поклонімся.
Розкажемо, як ми там були, що ми бачили і чули.
Ах, там ніч була чудова, не опише жодна мова. Ми цю хату звеселім і про чудо розкажім.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих далеких сторонах.
А як північ надходила, дивна пісня нас будила. Ми одразу повставали, сонні очі повтирали.
Ясна зоря на небі засіяла, ген на схід дорогу показала, а високо там над нами грали небеса піснями.
То ангели так співали, і дитятко прославляли, і всім людям на землі мир звістили в небесі. І ангел так нам сказав.
Ідіть на схід до Вифлеєму, у цю країну невідому, де Христос Бог народився і з Марії воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід.
Ми відразу поспішили, бігли ми, що мали сили. До стаєнки ми прийшли і тихенько підійшли. Дивимось, Діва Марія на руках дитя тримає і до сну йому співає.
Ми в стаєнці поставали, на коліна поклякали і віддали дари Богові царю.
Іде звізда чудна, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Ісуса весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб ви з нами пораділи тою новиною.
Ми всі йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, лісів Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачу, ти посланець Бога. Розкажи, котра дорога заведе до Вифлеєму, щоб побачити дитину.
Чули, Бог там народився, ясно сіном оповився, і свята мати Марія розцвіла, як та лелія.
Несем дари ми багаті народженому дитяті, несем золото і миро, дарувати від серця щиро.
Ми йшли, трохи заблукали, аж до Ірода попали. Спиталися про царя світу, спасителя всіх від гніту.
Ірод рикнув донесцями, що він сам цар над царями, вигнав нас з палацу хати і звелів, щоб звістку дати нам у ту же хвилину, як найдем царя, дитину.
Царі мудрі і поважні, будьте перш за все розважні. Йдіть, дитятку поклоніться, та з Іродом розминіться, бо задумав зло зробити. Він дитятко хоче вбити. Йдіть ви з Богом, зірка сяє, вам дорогу освітляє.
Я Ірод, цар юдейський, самарянський, галілейський, вірний помічник я Риму, кулаку держу країну. Не позволю я свавілля релігійного підпілля. Я пророків похапаю, на хрестах порозпинаю, месіянські всі ідеї вогнем знищу у юдеї. До мене слухи доходять, що якісь пророки ходять, людям вселяють надію, ждуть якогось там месію.
Є розмова, любий пане, що день скоро цей настане. А було б краще для пана, якби спитати Абрама. Кажуть, що він між людей дуже письменний юдей, знає все, що має бути, добре вивчив він Талмуди.
Ану, воїне поганий, приведи на Авраама.
Ой, добрий день вам, діточки мої милі. Хто що має купувати, хто що має продавати. Може, я що поміняю, може, я що поторгую. А що треба, я продам, в мене дуже добрий трам.
Ану, стій на торговику, поверни до мене пику. Розкажи нам, фарисею, що ти знаєш про Месію.
Є тут такі вісті. Словами святими. Він родитись має в місті, нашім Вифлеємі. Буде тихим і поважним. На суді дуже розважним. Так твердиться по Ісаю, а другого, пане, я не знаю.
Жиде геть. Воїне, слухай наказ. Зроби швидко в цей же час, йди до міста Вифлеєму і вбий кожну там дитину. Швидко, вміло, без мороки. Всю малечу до 2 років.
Славний царю, я готовий, бо завжди бажаю крові. Твій наказ лиш, і я вже щиро беруся за лихе діло.
А ось і я. Мене прислав сам сатана забрати Іродову душу. Тепер я з радістю вже мушу. В пеклі чорти і чортенята ждуть Ірода, людського ката. Ото буде гучне весілля, що аж здригнеться підземілля. Спасибі, смертенько, від брата, що ти згубила супостата.
Стій, рогатий, стій, мохнатий. Може, хочеш Ірода мені продати?
Ей, ні, мошку, любий друже, в пеклі він потрібен дуже. А коли твій час настане, хитромудрий лихий пане, от тоді я буду рад взяти і тебе в свій ад.
Ей, ей, почекай, їй Богу. А може, хоч білі тапочки на дорогу?
То ти в пеклі поторгуєш.
Та ні, ні, я і нам так дарую, то так не йду.
Ні, ні.
Коли Христос Бог народився, світ зрадів, розвеселився, і в стаєнці в чистім полі він вродився, щоб із неволі вивести свій простий люд і спасти від тяжких мук.
В хаті клопоту не ведіть. І з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з нас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості для нас з неба посилає.
Тому звичаї свої ви не забувайте. Разом з нами до вертепу нині поспішайте.
Колядуємо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції наші внуки пам'ятали.
Ми нині охоче до серця взивали, різдвяним вертепом ваш дім звеселяли. Веселість вашу раді би збільшити, ну але що не можемо, мусимо залишити.